Вас вітає команда проекту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму для грумінг-салону. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, щоб він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі права налаштовані для адміністратора грумінг-салону та керівника організації. Ми зайдемо у програму під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Програма складається з трьох основних блоків – модулі, довідники, звіти та вікна запису. Для початку роботи у системі вам потрібно буде одноразово заповнити довідники для автоматизації усіх фінансових та кількісних обрахунків. Тут ви зазначите ваші відділи та філії, перелічите співробітників, яким зможете виставити індивідуальні зміни та відсоткову винагороду у разі відрядної оплати праці. Зазначите використовувані у салоні матеріали та засоби догляду за тваринами, заповните каталог послуг, що надаються, та прайс-листів. До кожної послуги ви можете скласти так звану калькуляцію, щоб матеріали та засоби під час її надання списувалися автоматично. Допомогою довідників інформаційна система самостійно виконуватиме усі необхідні розрахунки. Перейдемо до головного вікна програми для запису відвідувань. Розклад зображується за вказаний період з врахуванням робочих змін кожного майстра. Щоб зайняти час, достатньо двічі клікнути. У вікні, що з'явилось, вказується потрібний клієнт та послуга. Власника або його тварину обираємо з єдиної бази. Спочатку перевіряємо, чи були вони у нас раніше, просто вводячи з клавіатури перші літери імені клієнта або тварини, або виконуємо пошук за номером клубної картки, телефону чи інших особистих даних. Якщо клієнта не знайдено, додаємо нового, натиснувши правою кнопкою мишки та обравши команду «Додати». Обов'язкові для заповнення поля позначені зірочкою. Можна зазначити особисту інформацію власника, ім'я та породу тварини, контактні дані та багато іншого.
Також у програмі є можливість прикріпити фотографії, завантаживши їх з файлу або отримавши з веб-камери. Коли клієнта додано, натискаємо кнопку «Обрати». Послуги обираємо з заповненого каталогу, а програма самостійно порахує загальну суму до оплати. Тут також відзначається факт візиту або відмова від відвідування. Якщо клієнт бажає записатись і на інший день, можемо легко його скопіювати. Інформаційна система показуватиме значок телефонної слухавки, доки адміністратор не зателефонує клієнтові, щоб нагадати про відвідування салону. Для цього на початку кожного дня можна вивести спеціальним звітом перелік дзвінків. Поки послуги не оплачені, клієнт відображається червоним кольором. Щоб виконати оплати, достатньо обрати на потрібному клієнті опцію «Поточна історія». Ви побачите послуги за сьогодні, їх вартість та суму до оплати. Платежі перебувають на вкладці «Оплати». Щоб виконати платіж, достатньо обрати спеціальну дію. Загальна сума підрахується з врахуванням попередніх заборгованостей та авансів. Можна працювати з будь-якою валютою і виконувати готівкові та безготівкові платежі, а також оплату сертифікатом або бонусом. Програма сама формує квитанцію, яку можна роздрукувати. Одна половина видається клієнтові, а відривна частина залишається у касира для зручної звірки каси в кінці робочого дня. У блоці модулі ви знайдете функції програми, які використовуються найчастіше. Це вкладка «Гроші», де ви можете виконувати будь-які фінансові платежі, наприклад, по оренді приміщення або оплати постачальнику матеріалів. Далі уже знайома для нас клієнтська база. По кожному з клієнтів можна створити виписку з вказанням всіх наданих послуг, оплат, заборгованостей та авансів. Програма підтримує облік товарів та матеріалів. Їх можна продавати та списувати на надання послуг у вкладці «Відвідування», яка у нас відкривалась автоматично, коли ми заходили у поточну історію записаного клієнта.
Розсилка дозволяє виконати масову або вибіркову імейл чи смс-розсилку для сповіщення клієнтів про нові знижки, спеціальні пропозиції чи щоб привітати з особливою подією. Склад дозволяє налагодити облік продажів товару, закупівель у постачальника та виконання інвентаризації. Блок «Звіти» забезпечує керівництво усією необхідною управлінською інформацією для аналізу діяльності компанії з різних сторін. У спеціальному звіті «Платежі» можна переглянути перелік усіх оплат, загальний оборот за день та поточний залишок коштів у касі. Статистика покаже популярність кожної наданої у салоні послуги. З цього звіту відразу буде видно рентабельність витрат. Маркетинговий звіт покаже ефективність реклами. Звіт по клієнтах сформує перелік найперспективніших відвідувачів. На основі цього звіту можна запровадити дисконтну систему. Окремим звітом можна створити перелік боржників. В разі наявності мережі філій, звіт за географічним охопленням покаже, з яких міст більше усього клієнтів користуються вашими послугами. Можна проаналізувати власні витрати з групуванням по фінансових статтях, щоб визначити, на що витрачається найбільше коштів. Керівник може відстежувати ефективність роботи персоналу, автоматично розрахувати заробітну платню в разі відрядної оплати праці, а також проаналізувати відсоток утримання клієнтів, тобто співвідношення постійних відвідувачів та відвідувачів, які більше не приходили до вас після першого візиту. Кожен аналітичний звіт формується за будь-який необхідний період.
Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті USU.kz. Ми працюємо з організаціями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть. Дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом. Правильно!